Вітаю, шановні глядачі, на моєму каналі Любов Завальнюк. Дуже рада кожному глядачу. В нас в етері маг Веліар. Веліаре, я тебе вітаю. Саме зараз
Вітаю, Люба, радий бачити.
в нас відбувається такий... Вітаю всіх наших глядачів. У нас зараз відбувається дуже такий цікавий етер на фоні мантроспіву. От, Веліаре, перше запитання. Ти не боїшся говорити правду. Скажи, будь ласка, чи правда, що війна може закінчитися так ганебно? Ми обіцяємо, що ми не будемо в НАТО, віддаємо Донецьку, Луганську область. Скажи, що ти думаєш про сьогоднішні перемовини, про Німеччину, про Америку і про те, що відбувається?
Добре, зараз я подивлюсь на картах, що вони скажуть. Звичайно, вже дивився, але о, уточню деякі моменти. Люба, ну дивись, у мене випадає так, що е, насправді е, миру все, все одно не досягнуть. Е, ці перемовини, які зараз проводяться, вони тщетні, вони пусті. Чому? Тому що їх в першу чергу не підтримує ворог і не підтримує Путін. Тобто він не підпише ці домовленості. І я бачу по картах, що е, питання НАТО стане розмінною монетою реально, що м, цей пункт е, змінять на щось інше, по суті, замінивши це на якісь інші пропозиції. Але е, інші карти говорять про те, що стосовно Донеччини, Луганщини, то наша влада не підпише і не піде на поступки. Тобто ми не віддамо Донецьку і Луганську області. І я бачу по картах, що відступ з Донеччини не відбудеться, не станеться. Тож в цьому плані ми можемо бути з вами всі спокійні.
Веліаре, скажи мені, будь ласка, наразі що відомо про плани ворога під час цих перемовин? Чи правда, що найближчим часом може бути досить сильний удар по Україні?
Зараз ми подивимося це.
Дивись, на жаль, ворог реально готує великий масштабний обстріл е, на, на цей тиждень, і відповідно цілями стане саме Західна Україна, е, місто Київ і область, е, місто Одеса та Одеська область знову потерпатиме, е, Харківщина та область е, і місто Харків, і відповідно Сумщина і Шостка. Так, да, також загрози, які Запоріжжю і е, Дніпру є.
Як ти вважаєш, чи ворог може чи може ворог продовжити обстрілювати Одесу і е, скільки часу потрібно для того, щоб відновити інфраструктуру Одеси?
Я бачу по картах, що справді будуть <clears throat> е, великі, м, великі проблеми у Одеси. Я бачу, що на цьому тижні не відновлять ще повністю енергопостачання е, у місто. На жаль, я бачу відключення світла і тотальний блекаут для міста Одеси. Е, І бачив його так ще з серпня, що для Одеси буде тотальний блекаут. Е, Я бачу, що наше зусилля, силь, е, зу- зусилля є, але е, ворог ось-ось завдасть нового удару по місту Одеса та по Одещині, з- звівши наші всі зусилля на нівець по відновленню постачання.
Скажи мені, будь ласка, е, місто Київ, е, чи правда, що нам загрожують е, блекаути по двадцять годин, якщо ворог знову вгатить по нашій енергоструктурі?
Зараз подивимось. Ну, дивись, перша частина, е, м, перша частина опалювального сезону вже минула. Е, І ми е, готуємося до другої частини опалювального сезону, е, до двох останніх зимніх місяців, це січень, лютий і березень, відповідно.
Е, І я бачу, на жаль, Люба, що е, там буде важко, дуже важко. І е, в- уже от починаючи з цього часу почнуться тотальні блекаути по всій території України. Так, е, вони де-інде будуть припинятись на певний час, потім знову, але тотальні блекаути можуть е, бути навіть так, що і по двадцять дві години не буде світла.
Е, Тут питають за Волинь, питають за Ковель, чи є загроза зі сторони Білорусі. Вітаю, вітаю, душа, душа, обіймаю, побачимося з вами вже цієї середи. Чи є загроза, що білоруси можуть вчинити якусь провокацію?
Це ви з Сейраш їдете?
Так.
Так, Йоль двадцять першого, а ви так рано їдете.
Так, розумієш, нам треба ще сінку собі підстелити, баньку прогріти. Є що робити.
А, питання було, нагадай.
Ковель. Місто Ковель, чи є загроза зі сторони Білорусі взагалі по території України?
А, по кого?
І е, чи є загроза для Ковеля?
Дивись, дивись, не бачу цієї загрози, бачу, що унормовано ситуацію, навпаки, з Білорусі не варто очікувати ані обстрілів, ані вторгнень, тому що я бачу, що Лукашенко зараз шукає навпаки дружби і компромісу зі Штатами, тому він е, і не буде цього робити. До речі, хотів звернутися до глядачів, користуючись нагодою, стосовно того, що з двадцять другого грудня, е, зі свята Йоль у мене починається новорічний ритуал тринадцятиденний, е, з двадцять другого грудня по третє січня. Це дуже потужний ритуал, е, в який входить очищення глибинне, відкриття доріг, ритуал на удачу, на фарт, ритуал на гроші, ритуал на сімейне щастя або на появу нового кохання в вашому житті і постановка потужного захисту. А, Ці всі ритуали, м, це тринадцятиденний комплекс, е, по суті, програмування нашого наступного двадцять шостого року. І, е, по суті, я от вмовляю реально всіх на цей ритуал, як і на, на захисти від поранення, загибелі та смерті, тому що це ті ритуали, які реально конче потрібні. І, Люба, ти знаєш, що е, сім днів до Нового року, от після, починаючи зі свята Йоль і м, аж до нового, новорічної ночі, а, а Йоль – це нов-, новий рік в, е, кельтському календарі все-таки, а, формується реально майбутнє людини в наступному році. Тому, а, якщо ми в цей час робимо новорічні ритуали, ми, по суті, за давньою відьомською традицією програмуємо наступний рік. І коли е, ти реально закладаєш програму цієї удачі, фарту, то ніхто вже в двадцять шостому році не може в тебе перебити ці програми, адже вони, вони поставлені в особливий час. Тож, е, е, тож е, запрошую всіх, хто щ-, хто ще не записався, прийняти участь.
Угу.
Е, по номеру асистентки можете записатись, тільки не дзвоніть, саме пишіть повідомлення. Е, е, номер асистента плюс три вісім нуль сімдесят п'ять чотириста сорок чотири нуль один тридцять шість. І, е, відповідно, хочу сказати, е, що, е, кількість місць, звичайно, є обмеженою. Е, от, е, у мене була, е, була обмеженість групових ритуалів, е, е, групових ритуалів, але вона ще не вичерпана. А по індивідуальних ритуалах, ну, майже повністю воно закрито. Тобто сто людей я набирав, сто і набрав. Але люди до сих пір просяться, тому додатково тридцять місць ще даю, можемо набрати ще тридцять людей на індивідуальні ритуали. Груповий ритуал п'ять тисяч гривень коштує, індивідуальний тринадцять тисяч. Індивідуальний новорічний ритуал включає в себе просто ще додаткові обряди і пропрацювання всіх ваших бажань. Ну і також новорічні свічки, вони не замінюють новорічні ритуали, але є певними амулетами, які згораючи, трансформують ваше життя на краще. Тож номер асистента плюс три вісім нуль сімдесят п'ять чотириста сорок чотири нуль один тридцять шість.
Пані Іриночко, я не їду на Волинь, мене просто спитали за Волинь. Я дуже люблю, до речі, волинян, вони класні, дуже дружні. Якщо поїду з ретритом, обов'язково про це скажу.
Люба, ти, до речі, пропустила таку новин-, новину, я тобі скинув в Телеграмі, щоб ти розуміла, там допоміг одній десантно-штурмовій бригаді, і вони на честь мене назвали робота, який возить поранених, бо я допоміг їм купити робота, і тепер робот, який возить поранених, возить їжу, харчі на, перед, на нуль, на нуль, названий офіційно табличка з Міноборони України маг веліар тринадцять.
Тому всі... Так. О, клас. Клас. Боже, як класно, який ти молодець, Веліарчику, ти супер.
Да, так що тепер обслуговуємо цього робота, допомагаємо вісімдесят другій десантно-штурмовій бригаді.
Шановні глядачі, донатьте Зе Ес У, завжди донатьте Зе Ес У. Так, я хочу поговорити з тобою за перспективи взагалі до кінця року. Київ, от питають Київ, Київщина, чи є для нас загрози і чого взагалі очікувати нам цього тижня? Всі готуються до того, що ворог зробить масований удар. Але що в нас буде відбуватися всередині держави? Чи вбачаєш ти цього тижня якісь такі важливі події, на які нам варто звернути уваги?
Ну, Київ і Київщина насправді зазнають е, е, великих ударів і буде з- велика загроза на цьому тижні. Стосовно того, що на цьому тижні може статись, м, я бачу, що Трамп все-таки е, говорить неправду, він не дуже задоволений перемовинами, як і українська сторона. Е, І я бачу, що ми в скорості побачимо е, е, вручення підозри м, пану Умєрову. І це буде політичний тиск на нього з боку НАБУ і САП для того, щоб е, знову ж таки схилити до капітуляції. Тому що якщо він не віддає Донеччину і Луганщину, то будуть е, проти нього робити отакі каверзні речі. Тому, Люба, знаєш, сьогодні, сьогодні написали, написали про мене статтю, що я е, прокляв НАБУ і САП.
Скажи, чи витримає Умєров це?
Справді я їх прокляв, і це правда, тому що вони діють точно не на інтерес України, а на догоду Трампа. І р- зробили також статтю, що я обіцяю знищити Трампа. Написали.
Ну, ти ж про це говорив, тебе вже цитують, я тебе вітаю.
Да, і сином сатани мене назвали. Я дякую, що журналісти е, в публічному просторі е, визнають мене сином сатани і легалізують е, мене як сина сатани. Це дуже класна історія.
Ти стаєш відомим, популярним, це ж круто, ще більше. Скажи мені, будь ласка, як витримає Україна ось такий тиск і е, чи зможемо ми знайти вихід? Хто кого обхитрить? У нас же теж е, українці хитрі. Чи зможемо ми якось перекрутити цю ситуацію на краще для нас?
Ну, карти показують, що ми викрутимося з ситуації, все-таки не змушені ми будемо капітулювати, не змушені. І е, м, реально ми відстоїмо наше право. Але от що, що станеться, це те, що, в принципі, вибори нас змусять провести навіть під час військового стану, хоча ві- військові проти такого, але м, це ті реалії, які будуть. Е, На жаль, я бачив, що вибори стануться, бачив, що президента Зеленського саме реально дотиснуть силою. І якщо м- е, ми згадаємо ті передбачення, які ми з тобою писали ще на початку двадцять п'ятого року, то постійно, якщо пам'ятаєш, випадали початок політичного процесу виборів е, е, десь на грудень, на кінець листопада, на грудень двадцять п'ятого року. Ось ми і бачимо цей політичний процес.
Скажи мені, будь ласка, як ти бачиш, чи зміниться в нас президент? Чи переможе Україна з Зеленським, чи Заходу вдасться навпаки поставити свого президента?
Е, Дивись, я бачу так, що Заходу не вдасться поставити свого президента. Е, Президент все-таки буде обраний народом України. Е, Я бачу, що це будуть справедливі вибори, але знову ж таки я зможу вам оголосити переможця цих виборів одразу, як побачу зареєстрованих кандидатів. От всі, хто будуть зареєстровані, я потім вам одразу погадаю і скажу, хто стане президентом України.
Чи не летить Україна до пекла з таким тиском?
Дивись, я бачу, що ситуація реально складна, але не попахує тут е, фатальністю, якимись е, такими речима. Насправді варто звернути увагу, що в Куп'янську ми проводимо зараз ре- велику контрнаступальну операцію. Е, Ми, по суті, знищили ворога, оточили його е, в частині міста Куп'янська і методично його знищуємо. Е, І це велика заслуга наших Збройних сил України, тому що, по суті, у нас не було резервів, ми, але ми це змогли зробити. Далі е, треба звернути увагу на те, що все-таки СБУшники нищать повністю в глибині Росії абсолютно все. Е, Ми бачили вчора атаку дронів саме по місту Москві, а не тільки по Московській області. Ми бачимо справді знищення Ен Пе Зе, знищення е, видобутку е, нафти та газу у Каспійському морі. Ми бачимо е, інші удари і, по суті, бачимо, що російська економіка виснажується. Чому? Тому що вже західні агенції пишуть, що в грудні двадцять п'ятого року прибуток Росії від нафти та газу буде втричі менший, в три рази менший, ніж він був у минулому грудні дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто це вже багато про що говорить. Знищення танкерів, знищення Ен Пе Зе, знищення енергоінфраструктури, знищення Виробництва е, на- видобутку нафти та газу м, е, реально показує те, що е, Україна може ще виграти цю війну.
Е, Веліаре, дві секунди. Я знаю, що це прямий ефір. Дві секундочки, будь ласка. Я просто знаходжуся на благодійному заході в Осіти Гаї. Пробач мені, будь ласка, ми збираємо для діток аутистів на центр реабілітації. І захід завершено, мені просто треба людей перенаправити з однієї зали до другої. Дві секунди.
Звичайно. Е, Ну, а тим часом е, радий всіх вас бачити, е, глядачів Любові Завальнюк. Хочу сказати, що е, хотів подякувати вам всім за оцю нагороду, тому що я знаю, що ви голосували за мене також, і хочу всіх подякувати, хто проголосував за цю нагороду, за мене, віддав свій голос.
Є.
Дуже всім вам дякую. І користуюсь нагодою, реально дякую всім глядачам, ка- е, глядачам каналу Любов Завальнюк.
Так, ну що, ми продовжуємо, Веліаре. Я дуже рада, ми, знаєш, от тут під відкриття серця робимо зараз з тобою етер, дуже такий прикольний досвід. Як тобі енергії відчуваються зараз?
А, ну, насправді відчувається, що ви гарно працюєте, розганя- розігнали енергії, підняли е, ч- е, кундаліні і так далі. Е, відчуваю те, що, в принципі, є сила у вашій роботі.
Тобі дуже чути фоновий шум?
Е, чутно фоновий шум, так.
Тоді я буду задавати тобі питання і вимикати мікрофон, щоб так було зручно.
Ні, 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 Люба, е, воно не заважає мені.
Бачиш? Окей. Тоді я хочу тебе запитати, дуже така цікава історія. Вчора Мерц запросив Зеленського поговорити з американцями і вийшов. Навіщо він це зробив? І ходять такі чутки, що Британія має козир в рукаві, і вони чекають, поки Америка висловиться, а потім допоможуть Україні і з ресурсом, і з підтримкою. Чи так це?
Я бачу, що європейські країни реально хочуть нам допомогти і будуть допомагати. А ось стосовно, стосовно Трампу, Трампа випадає і з Штатів випадає сімірка кубків. Що це? Це ілюзії. Це ілюзії, тобто це намагання нас обдурити, обвести навколо пальця, тобто аркан Бет – це жіноча енергія, карта перегорнута, значить застосування жіночої енергії в поганому сенсі.
Угу.
Тобто Маніпуляції, викривлення і так далі. Ну і сімірка мечів, тобто він готовий віддати нас на розтерзання Росії і отшельник лишити нас сам на сам з Росією.
Угу.
Е, Тому полагатись ми можемо саме на Європу, яка несе нам аркан справедливості, аркан Люцифера Фокаля – це е, бізнес, гроші і е, відновлення України.
Тут Ердоган об'явився, і він зробив вчора гучну заяву, що Україна як ніколи близька до миру, і він покладає дуже великі зусилля і надії. Для кого це був меседж? Це підтримка Заходу, чи це гра на внутрішній ринок, чи дійсно, можливо, Ердоган щось знає?
Я бачу, що це спустив йому Трамп і е, ну, натиснув. Тому я бачу саме те, що вони відповідно е, і е, прагнули цього.
Угу. Е, Боже, тут дуже сильно переживає Київ. Е, В телеграм-каналах пишуть, що є загроза для Нивок і Святошина. Чи можете ви е, написати? Якщо ви живете на Нивках чи Святошина, вам скажу, в, на Троєщині теж те саме пишуть. Підписуйтеся на нормальні телеграм-канали. Е, але ми все ж таки перепитаємо, чи дійсно е, є загроза попадання в жилі будинки в Києві найближчим часом.
Ну, по житлових будинках, на жаль, прильоти будуть, аркан диявол. Е, і, зокрема, Святошин – це те місце, де може бути ці прильоти.
Угу. Веліаре, і наостанок я тебе хочу запитати, залишилося до кінця нового року, ну, трошечки більше десяти днів. І всі українські родини, які мають безвісті зниклих чи у полоні рідних та близьких, мріють про обмін. Чи реально зараз, коли на Україну тиснуть, коли в нас несеться непонятна якась е, історія з війною, е, нас обстрілюють, там ворог тисне, там ми ворогу гарненько насипаємо. Е, чи може в нас відбутися все ж таки до Нового року обмін? Якщо ні, то на коли? Бо мав бути великий обмін, а московити саме зараз не дають можливості цього зробити.
Буде обмін, е, обмін буде новорічний, великий, е, і він не буде прив'язаний до мирних перемовин.
До речі, в Білорусі дуже багато українських полонених. Чи буде Білорусь повертати поступово полонених, які в них знаходяться? І найголовніше, чи будуть повертати дітей?
Угу. Ну, я бачу так, що е, буде повертати полонених, так, повернення буде, і е, тому, в принципі, так.
Угу. Веліаре, вдячна тобі дуже за те, що ти вийшов до, до етеру.
Навзаєм.
Шановні глядачі, не втратьте своєї нагоди, поки Веліар робить знижки і набирає групи. Будь ласочка, телефонуйте, не телефонуйте, пишіть його адміністратору, реєструйтеся. Веліаре, дякую тобі, що ти вийшов до етеру.
Дякую навзаєм.
Я бажаю всім берегти себе, обіймаю всіх. Побігла розливати церемоніальне какао. Дякую всім. До нових зустрічей.
Добре. До нових зустрічей.
Творіть добро разом і скинь мені відео про робота. Я його поширю в своїх спільнотах. Добром треба ділитися.
Добре. Добре.